Одесу часто називають маленьким Парижем. І хоча у неї свій неповторний характер, французькі нотки справді відчутні, особливо у назвах вулиць. Почнімо з французького бульвару. Раніше він називався Малофонтанською дорогою, але після візиту Миколи Другого у Францію в тисяча дев'ятсот першому році в Одесі вирішили, вулиці потрібна нова назва на честь нового політичного союзу. Французьке консульство спочатку заперечувало, мовляв, надто непривабливо. Тоді дорогу розширили, уклали бруківку, проклали трамвайні шляхи. Так з'явився один з найкрасивіших бульварів Одеси. Ще одна знакова вулиця – Рішельєвська, названа на честь герцога Армана де Рішельє, того самого, що перетворив маленьке містечко з дев'яти тисяч мешканців на великий порт з населенням понад тридцять п'ять тисяч. В самому центрі на розі Рішельєвської знаходився його дім, і саме тут він ініціював будівництво першого театра в Одесі. Поруч вулиця Ланжеронівська і, звісно, пляж Ланжерон, названі на честь ще одного французького градоначальника Луї де Ланжерона. Саме за нього Одеса отримала статус Порта Франка, вільного порту. Сьогодні на згадку про це маємо й вулицю Старопортофранківську. Найромантичніше французьке місце – Пале Рояль. Невеликий сквер біля оперного театру, який колись був плацом для муштри, а згодом елітними лавками для заможних. Його назва – пряма відсилка до одноіменного палацу у Парижі. В радянські часи його ще намагались перейменувати на сквер Дарвіна. І хоча до вченого немає жодних претензій, назва не прижилася, тому що зовсім не пасувала цьому місцю. Французький слід є і в області, наприклад, місто Арциз, назване на честь перемоги над Наполеоном у битві при Арсі-сюр-Об тисяча вісімсот чотирнадцятого року. Тоді ця перемога була останньою перед взяттям Парижа. І нарешті ще одна символічна деталь. В Парижі теж є вулиця, названа на честь Одеси. Що це за вулиця? Розповідаємо у нашому повному відео на ютуб-каналі Земля О'Деса. Тож підписуйтесь, поширюйте і ставте лайк.